Косівська мальована кераміка має усі шанси потрапити до списку світової нематеріальної культури спадщини ЮНЕСКО вслід за Петриківським розписом, так вважають експерти. Кропіткий підготовчий процес майстри розпочали з фестивалю, який вихідними пройшов у Косові, містечку, де це ремесло кілька століть тому, власне, і народилося. Унікальні вироби бачила Алла Пас.
Цьому унікальному ремеслу вже щонайменше 200 років. Сплутати косівську кераміку з іншою, кажуть експерти, неможливо. Це і неповторний стиль малюнку в зелено-коричнево-жовтих кольорах з вкрапленням синього, і складна технологія виготовлення.
Якщо в інших осередках тільки один раз випалюють роботу, то в нас приходиться двічі її випалювати. Якщо воно добре випалено, то воно зберігає свої якості досить довго. І колорит, і все.
Кожен виріб унікальний.
Гуцульщина якась така тепла, я би сказав, вона лірична, ніжна і сюжетна. Плитки оті керамічні, вони не лише орнаментовані, а на них ми можемо побачити побут народу, якісь історичні події.
На фестиваль «Мальований дзбаник» косівські гончарі зібралися не заради можливості розпродати свій товар. Для них це реклама. Адже косівчани хочуть, аби ЮНЕСКО визнало їхнє ремесло культурною спадщиною світу. А саме такі фестивалі є однією з умов отримання почесного статусу.
Процес триває 2 роки. Раз на рік подає кожна країна свої пропозиції. Це десь до кінця березня кожного року. Тобто у нас зараз є час до березня місяця якісно попрацювати, підготувати ці всі документи і подати їх на ЮНЕСКО.
Для косівської мальованої кераміки це вже друга спроба отримати статус спадщини ЮНЕСКО. Торік вона програла петриківському розпису. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.